Ліцей у Рожищі терміново перейшов на дистанційне навчання. У чому причина? Поліцейські Волині провели колег у зону бойових дій. Зібралися колеги і рідні. Які ремонти на зарплату бракує? В обласній владі розповіли, як планують бюджет-2024. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю. Розпочну випуск із надзвичайної події, що трапилася вчора в одній із волинських шкіл. У Рожищенському ліцеї номер 3 старшокласник розприскав перцевий балончик. Деяким учням стало зле, сльозилися очі, їх нудило. Дітей та вчителів зі школи евакуювали, приїжджала і поліція, і швидка. Відомо, що сьогодні ліцей закритий, учні вчаться дистанційно. Як повідомили 12 каналу правоохоронці, школяра, який це зробив, знайшли.
Юнака, який це зробив, поліцейські встановили, йому 15 років, він учень 10 класу. Відомо, що ніхто внаслідок цього інциденту не постраждав, дітей вчителі евакуювали з приміщення, нікого не госпіталізовували. Батьків підлітка працівники ювенальної превенції притягнуть до адміністративної відповідальності.
Більше про цей інцидент і його наслідки розкажемо у вечірньому випуску новин о 19-й. До теми війни. Поліцейські Волині провели колег на чергову ротацію у зону бойових дій. Вони воюватимуть у зведеному батальйоні Національної поліції з назвою «Захід». Більшість поліцейських вже мають бойовий досвід, зокрема із 2014 року. Однак до цієї ротації долучились і нові бійці. Їх проводжали керівники управління, колеги та рідні. Зокрема, начальник Волинського управління Нацполіції Юрій Крошко побажав поліцейським наснаги, успішного виконання поставлених завдань та якомога швидше повернутися додому з перемогою. Далі про дрони і бруківку. Обласна влада на наступний рік не планує ніяких коштів на ремонти. У цьому запевнив директор департаменту фінансів облдержадміністрації Ігор Никитюк небайдужих лучан, які прийшли в обласну адміністрацію на засідання робочої групи, яке назвали «Прозорість та підзвітність». Головний фінансист області каже, що бюджет Волині наступного року буде меншим на 150 мільйонів гривень, аніж нинішній. Орієнтовна цифра – 1,4 мільярда. І мало того, що доведеться вчитися ділити менші гроші, то ще й необхідно забезпечити на 16% ріст мінімальної зарплати. Представник обласної влади підсумував, тенденція при формуванні обласного бюджету буде одна – забезпечити кошти на зарплату та комунальні послуги. Тож взагалі не передбачено капітальних видатків чи інших коштів на ремонт. У проєкті передбачають лише обов'язкові виплати.
На війні загинув колишній футболіст луцького клубу «Волинь» Роман Годований. Експортсмен служив у 33-й бригаді, що воює на Запорізькому напрямку. Загинув уночі під час виконання бойового завдання внаслідок вибуху російського снаряда. 33-річний захисник був родом із Тернополя, грав у тернопільських командах та в складі Луцької «Волині» січня 2010 року. За хрестоносців зіграв 15 поєдинків у прем'єр-лізі України. Залишив професійний футбол через травму. У Романа Годованого залишилися двоє дітей та дружина. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана воїну. Ну а перший день зими на Волині почався зі звуків траурного кортежу. Вночі до Луцька прибула гуманітарна місія «На щиті», яка повертає додому тіла героїв, загиблих на війні від рук російських окупантів. Кортеж проїжджав через усе місто. Про дату, час та місце поховання кожного захисника буде повідомлено окремо. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та побратимам військових. Вічна пам'ять героям. На Камінь-Каширщині попрощалися з воїном, якого шукали майже 5 місяців. Владислав Величко із села Замостя, що на Камінь-Каширщині, зник 1 липня, коли виконував бойове завдання поблизу Соледара на Донеччині. Те, що він загинув, підтвердили лише нещодавно. 25-річний захисник служив старшим стрільцем. У громаді повідомляють, що у Владислава Величка залишилися дружина і батьки. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана герою. Ну а тим часом продовжується блокада кордону. Сьогодні вранці на території Польщі в бік кордону з Україною у черзі було майже 2100 вантажівок. Найбільше напроти пунктів пропуску Шегині та Рава-Руська. За інформацією речника Держприкордонслужби, польські протестувальники продовжують блокувати всі чотири напрямки. Це пункти пропуску Ягодин-Дорогуськ, Краківець-Корчова, Рава-Руська-Гребенне і Медика-Шегині. Є інформація, що через блокування кордону, яке розпочалось 6 листопада, лише за місяць бюджет України втратив понад 9 мільярдів гривень. Замість запланованих 48,5 мільярдів митниця перерахує до держбюджету на 20% менше – 39,2 мільярди. Крім того, блокування кордону призвело до зростання цін на деякі товари, зокрема на скраплений газ, яким в Україні користуються не менш ніж мільйон автомобілістів. Біля паркану хати перекинулась машина. Трапилося це ввечері в селищі Шацьк. На вулиці Шковороди через слизьку дорогу водій «Сітроена» не впорався з кермуванням. Автівка перевернулась, спершись на паркан чиєїсь хати. На допомогу керманичу приїхали рятувальники. Вони з допомогою лебідки поставили машину на колеса. Як повідомили 12 каналу в поліції, водія доставили у лікарню. У нього легкі травми.
Поїхав на заборонений сигнал світлофора і підбив іншого водія. У Луцьку на перехресті вулиць Дубнівської та Карпенка-Карого працювали патрульні. З'ясували, що водій автомобіля «Івеко» проїхав регульоване перехрестя на червоний сигнал світлофора. Через такі свої дії зіткнувся з «Фольксвагеном», який рухався у зустрічному напрямку. Водій цієї автівки саме повертав ліворуч. Травмованих, на щастя, у ДТП немає. Обидва ж транспортні засоби пошкоджені. Волинянка носила в собі пухлину вагою майже 4 кілограми. 49-річну жінку в лікарню забрали з кровотечею. У неї діагностували лейоміому матки – доброякісну пухлину. На операції гінекологи Нововолинської лікарні видалили їй матку разом із 7 10-сантиметровими вузлами, які разом із маткою важили до 4 кілограмів. Якщо на матці виявили невеликі вузли, кажуть лікарі, ходити на обстеження треба кожні 6 місяців. Якщо вони виросли до 5 сантиметрів, потрібна операція. Луцьк придбає подрібнювач для великогабаритного сміття. Коштує такий 18 мільйонів гривень. За словами очільника Луцькспецкомунтрансу, такого приладу жодне комунальне підприємство в Україні досі не має. Мають такі подрібнювачі лише приватні фірми. Унікальність цього обладнання у тому, що воно мобільне, себто пересувне. Розмістити його планують на полігоні в Брищі. Планують також створити спеціальний майданчик.
На сьогоднішній день ми маємо дуже багато великогабаритних відходів. Ми маємо дуже багато відходів будівництва, в тому числі залізобетону. Ми маємо дуже багато автошин, які теж потрібно утилізовувати і на які логістика дуже дорога, якщо їх не подрібнювати. Ми маємо дуже багато відходів зелених насаджень, в тому числі пеньки, які не можна захоронювати на полігоні і які потрібно подрібнювати потужною технікою.
Ну і на завершення про поїзд із санчат. Поки хтось через сніг потерпає, є й такі, що ним насолоджуються. У селі Усичі Луцького району трактор возив потяг зі з'єднаних між собою санчат. Дітлахи не стримували радісних емоцій. Авторка відео Анна Щур розповіла, хоч на розвагу зібралося дітей небагато, але вона була того варта. Зима прийшла, отже, головні катання попереду. До слова, подібні розваги не рідкість на Волині. У попередні роки потяги зі з'єднаних санчат їздили в селах Олика та Хорлупи. Не їздять на санчатах, а просто зараз у режимі локомотива потужно працюють журналісти 12-го, аби потішити вас черговою порцією свіженьких новин вже у наступному випуску. Усіх вас закликаю долучитися до перегляду. Ну а якщо ви раптом пропустили котрийсь із випусків, ну або раптом маєте бажання переглянути ще раз котрийсь із сюжетів з задоволенням і у зручний для себе час, робіть це на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забувайте натиснути на дзвіночок, аби оперативно отримувати інформацію про головне. Дякую за увагу. Нехай у кожному наступному випуску новин хороших новин стає більше. Побачимось.